Вітаю, це новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. 241-ша доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок у нашому регіоні, дивіться.
Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольщину. Під прицілом опинилась Марганецька громада. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Найбільше дісталось самому Нікополю. По житловим кварталам міста гатили з реактивних систем та артилерії. Людей, на щастя, не зачепило. Серйозних пошкоджень зазнала інфраструктура.
Понівечені понад 20 приватних житлових будинків, 5 господарчих споруд та газогони. Також пошкоджені і лінії електропередач.
Ворожий снаряд прилетів в гараж на подвір'ї Надії Вікторівни. Будівля вмить спалахнула, вогонь гасили кілька годин. Всередині згорів мотоцикл, подарунок сина від покійного батька.
Подарок папе его. Мотоцикл дорогой. Дорогой, скоростной. Машина у него была. Ну, а там вещи такое.
Попри напругу та постійні обстріли, життя у Нікополі не зупиняється, а комунальники продовжують долати наслідки ворожих атак.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Без надзвичайних ситуацій ніч минула на Криворіжжі. Під вогонь не потрапив жоден населений пункт. Ситуація на прикордонній території стабільна. Наші військові активно працюють на території Херсонщини.
На Херсонщині наші сили оборони вже звільнили 88 населених пунктів. З початку жовтня ця цифра зросла майже вдвічі. Слава ЗСУ! Слава нашим героям!
Також від сьогодні Укренерго запровадив стабілізаційні відключення електроенергії по області. Це відбуватиметься для кожного клієнта не більше ніж 4 години. Інформацію про запровадження та скасування відключень можна переглянути на сайті та у соцмережах ДТЕК Дніпровські електромережі. Софія Куценко, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.
Битва за світло, прання та душ за розкладом, відмова від деяких електроприладів та вечір при свічках. Жителі та бізнес Дніпра переходять у режим тотальної економії електроенергії. Але є і ті, кому байдуже, що загрожує порушникам та як добровільно допомогти країні подолати енергетичну кризу, щоб не поринути у пітьму. Чи відгукнулись дніпряни на заклик влади вберегти світло? Наш Владислав Авдієнко вирушив у інспекцію містом. Дивимось.
Життя за графіком вже декілька років, а тим більше після масових російських терактів на українських ТЕС, Кирило намагається економити. Пере й прасує тільки після 23-ї.
Це не заважає сусідам. Підлога рівна, кафель, тому машинка, коли пере, вона не видає зайвих звуків. Також це більш економно, тому що в мене двозонний лічильник і нічний тариф половину дешевше, ніж денний.
Також хлопець не користується феном, сушить голову рушником. Замість електробритви повернувся до звичайної, не вмикає й автономне електроопалення.
Доводиться трохи тепліше вдома одягатися. Наприклад, в мене є чудова спортивна термобілизна.
А ще хлопець відмовився від чи не найбільш затратного прилада – електрочайника. Тепер гріє на газу. Зайву воду заливає у термос.
Термос може утримувати тепло до 12 годин, якщо він закритий. Також в бомбосховище, коли спускалися, брали з собою термос.
І, звісно, ніхто не відміняв базові правила енергоощадності. По-перше, ні техніці в режимі очікування. По-друге, ні старим лампам розжарювання, замініть їх на енергозберігаюче. І третє, до болі банальне, завжди вимикайте світло, коли ви полишаєте кімнату. Економить й бізнес. В одному з великих магазинів побутової техніки погасили усі вивіски та 50% торгівельної зали. Освітлення лишили тільки біля кас та подекуди із вітринами, аби покупці могли розгледіти цінники. Також вимкнули усі демо-зразки товарів.
Повністю вимкнені у нас ноутбуки, телевізори, планшети. Всі підсобні наші приміщення теж вимкнені, тобто вони без світла. Якщо потрібно людині зайти, людина заходить, вмикає світло, потім світло вимикає. Та потрібно все зробити так, щоб було якомога найлегше нашим комунальникам.
А от деякі підприємці взагалі в години пік повністю відключаються від електромережі та переходять на генератори. Ось такий бензиновий о 17-й щодня запускають у ветклініці.
Небольшая мощность, то есть 1,5 киловатта, но в принципе для того, чтобы там включить холодильник, включить одну-две лампочки и компьютер, должно хватить.
Ветеринари кажуть, не можуть інакше, бо розуміють, якщо на Дніпропетровщині почнуться віялові відключення, не зможуть рятувати тварин у тяжкому стані.
То есть мы не сможем использовать подобное оборудование, то есть это шприцевой дозатор, он необходим для того, чтобы капать очень медленно, осторожно мелких животных либо кошек. Плюс УЗИ нельзя будет подключать, микроскоп и так далее.
Втім, є й ті, хто чхати хотів на зусилля інших. В соцмережі викладають фото закладів, що, попри заклики економити, врубають вивіски та вуличну ілюмінацію на повну потужність.
Очередная новогодняя елка в Днепре, которая не хочет экономить на электричестве, подсветила себя со всех сторон, все летние площадки, там, где никто не сидит, потому что, ну, не сезон.
У міськраді наголошують, вимикати вивіски та освітлення вітрин треба о 17-й. Це щодня контролюватиме інспекція з благоустрою. Комунальники вже провели перші рейди і видали 231 вимогу та 22 попередження порушникам. Якщо ті не дослухаються, кажуть, сидітимуть взагалі без світла.
Перший раз підприємству або організації видається попередження, а потім робиться контроль через кілька днів. Якщо це попередження не виконано, видається вимога і одразу за нею буде слідувати відключення підприємства від електроенергії.
А от в Укренерго попереджають і приватних споживачів, якщо ті не допоможуть стабілізувати енергосистему, масштабних блекаутів по всій країні не уникнути.
Ми для того, щоб зберегти енергосистему, тоді повинні будемо вводити примусові обмеження споживання. Я хочу сказати, що для споживача, звичайно ж, добровільне обмеження набагато вигідніше, комфортніше, зручніше.
Зараз комунальники працюють у цілодобовому режимі і дякують усім свідомим громадянам, які розуміють енергетичні виклики та бережуть світло. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Несуть приблизно 40 кілограмів вибухівки та літають зі швидкістю у середньому 180 кілометрів на годину. Дрони камікадзе іранського виробництва все частіше використовують російські окупанти, аби гатити по об'єктах здебільшого критичної інфраструктури. Ці безпілотники є небезпечними, бо літають на низькій висоті і їх складніше збити силам ППО. Утім, чим їх можна уразити та як поводитись, якщо ви чуєте характерний гуркіт у повітрі, дивіться наш наступний сюжет.
Це наслідки удару дроном камікадзе.
Це кадри з Миколаєва. Днями росіяни атакували дронами камікадзе місцеве підприємство. Внаслідок зайнялися резервуари із соняшниковою олією. Влучили три дрони. Наслідки від цих так званих іранських мопедів значні. Саме ці безпілотники росіяни почали активно застосовувати в Україні. В Міністерстві реінтеграції кажуть, дрони здатні чинити чималу шкоду об'єктам критичної інфраструктури, становлять небезпеку і для цивільних, працюють за GPS-навігацією в заданому оператором напрямку.
Это дрон камикадзе, то есть это дрон, который не возвращается. У этого дрона изначально выписан билет в один конец. Он летит и поражает цель. Все, взрывается.
Ці дрони підіймаються заввишки не більше 5 кілометрів, тому їх складно виявити силам ППО. Здатні нести приблизно 40 кілограмів вибухівки та літають зі швидкістю у середньому 180 кілометрів на годину. Спричиняють потужну вибухову хвилю і велику кількість дрібних уламків. Утім, ці дрони вразливі до радіоелектронного блокування.
Единственное, чего боится этот дрон, это Постановки радиоэлектронных помех. Если радиоэлектронные помехи перекрывают сигнал GPS от спутника, значит, дрон становится слепой, начинает рыскать и вплоть до того, что он может просто упасть, потому что он не знает, куда лететь.
Протидронні засоби Україні поки що тільки обіцяють поставити. Тим часом на практиці українцям вдалося ліквідувати мопеди зі стрілецької зброї. Так, поліцейські під час атаки дронами на столицю прицільними пострілами збили ворожий безпілотник.
Обозначили цель, он летел чуть дальше в сторону Кудряшова, открыли огонь, старались брать упреждение, и после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в 50 от нас взорвался.
Утім, в МВС закликали власників зброї не намагатися збивати дрони самотужки, аби не накоїти ще більшого лиха.
Фактично, вирогідність такого збиття є надзвичайно малою, а небезпека, якщо, наприклад, неосвічена людина просто зі зброєю буде стріляти вгору, вона є вищою.
Цивільним рекомендують, почувши характерний звук двигуна, прямувати в укриття, обирати місця подалі від військових та стратегічних об'єктів, не залишатися у транспорті, виходити та відбігати якомога далі від дороги, не ховатися у під'їздах, під арками, у підвалах панельних будинків, біля автомобілів та АЗС. Також закликають не фотографувати і не публікувати уламки з номерами ворожих безпілотників.
Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там 105, який просто лежить на асфальті, навіть якщо не видно, куди він влучив, але зрозуміло, логічно, що це є там Київ чи Біла Церква чи Одеса, ворог одразу дивиться в свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав.
Марко Ручка, Олександр Смілий, новини 11 каналу. Приймають переселенців і готуються до опалювального сезону. Прифронтова Широківська громада, попри напружену ситуацію, продовжує жити і працювати. Чи будуть місцеві мешканці з теплом та як готуються до зими? Дивіться далі.
Широке для родини Максима стало другою домівкою. Сюди втекли від обстрілу з рідного Зеленодольська. У місті знайшли тимчасову оселю та навіть роботу. Раз на місяць отримують гуманітарну допомогу. Провізією, каже, забезпечені повністю. Проблема з речами, бо весь одяг залишився вдома.
Теплая одежда вот. <clears throat> Детям, например, соседи, ну как детям, они друг другу передают, там хватает. А вот у взрослых с этим проблема всегда. Теплая одежда на зиму, конечно, это.
Продуктовий набір щомісяця отримують і пенсіонери. Харчі пан Микола отримав для знайомої старенької жінки з інвалідністю. У ньому усе необхідне.
Дві пачки макаронів, дві літрових баночки тушонки, дві півлітрових баночки тушонки, два пакета муки, бо ми теж получали, пакет сахара, постне масло, ось, Якийсь овсяний напій і бутилка води мінеральної.
З початку повномасштабної війни Широківська громада стала прихистком для більш як півтисячі переселенців. І хоч це прифронтова зона, життя тут вирує.
Ми живемо, банки, магазини, аптеки, все це працює.
Активно готуються у громаді і до опалювального сезону. Усі житлові будинки обладнані індивідуальними системами обігріву, а от будівлі соціального значення обслуговують 11 котелень, 8 з них модернізовані пелетні.
3 роки тому ми розпочали переходити на пелетну котельню, пелетні котельні, тому що КПД полезної дії, це, будемо так казати, тут 90, більше 90%, а на газу, по-перше, що старі котельні, а по-друге, що йде дуже велика потеря тепла.
Одну з таких котелень минулого року збудували на території лікарні. Її потужності вистачає на 7 будівель загальною площею понад 7 тисяч квадратних метрів. Минулого сезону лікувальний заклад зекономив 200 тисяч гривень. Наразі вже закупили нові пелети. Запустити котел, кажуть, справа кількох хвилин.
Вже у кожній котельні, у кожного котла стоять свої електронні комп'ютери, свої мозги. Вони не потребують такої. І голова сказав завтра, ми раз і запалили. Не потрібно чекати дозволу від когось там на той газ, на допуски, на всі діла.
Готують у громаді і запасні варіанти на випадок відключення електроенергії. Лікарню вже забезпечили резервним автономним генератором.
Це дозволить нам, не дай Бог, забезпечити всі функціонали лікарні цілодобово від приймального відділення до операційної.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Допомагають з ремонтом одинокій пенсіонерці, яка напередодні зими опинилась у розбитому окупантами будинку. Її дім постраждав від масованого удару росіян по Дніпру, коли їхня ракета поцілила у звичайний житловий будинок і вбила цілу родину. Від потужного вибуху тоді постраждала ледь не уся вулиця. Доки люди чекають на компенсацію і допомогу держави, дім самотньої бабусі взялися лагодити волонтери, бо допомогти пенсіонерці просто нікому, а довго жити з розбитим дахом і вікнами неможливо.
Уся вулиця постраждала від того жахливого вибуху. 3 тижні мешканці намагаються самотужки відновити свої будинки. Деяким без допомоги волонтерів просто не обійтися. Яніслава – волонтерка. Про самотню бабусю, будинок якої постраждав від вибуху, дівчина дізналася майже відразу після ворожого прильоту. Тепер вони зустрічаються ледь не щодня. Дівчина принесла бабі Шурі продукти і оглядає нові вікна, які встановили напередодні, бо старі вибила ударна хвиля від російської ракети.
Всі повилітали, причому повилітали отак, хрусталь.
Олександра Георгіївна розповідає, цей будинок зводив ще її батько.
Взяв кредит, 10 років ми виплачували кредит, 10 років будматеріали купляли.
Ну, збудували. Мене питали, евакуюватися будете? Ні, кажу, я як собачка там на порозі лягу, у мене там будка стоїть. Я відціля нікуди не піду. Мені треба перезимувати. І от Ясічка допомагає.
Врятувати від холода самотню бабусю та зробити зручні умови для життя треба негайно. Вирішили швидко поставити вікна. Кошти зібрав координаційний волонтерський центр Дніпра.
Закрити підвіконня буде і, звичайно, закрити оці всі луточні ці, відшпаклювати, щоб це то. І тоді воно вже буде один до одного, і воно буде повноцінно.
Професійна спортсменка, хокеїстка, а зараз ще й волонтерка. Може, якщо треба, шпаклювати і штукатурити. Яніслава каже, справу відновлення житла Олександри Георгіївни доведе до кінця. Хоча роботи тут не початий край, бо постраждали не лише вікна, стіни потріскалися, подекуди виникли наскрізні дірки, а головне, потрібно відновити дах.
Всі упираються чомусь в комісію, всі очікують комісію, тобто ждемо комісію. Жити і проживати сьогодні треба, і ну, маліше отак дожді просто, це все тече в домівку.
Яніслава згадує, як вони вдвох з бабусею майже добу збирали в будинку воду після дощу.
Сьогодні кричу знову про потребу, і я все ж таки вірю, що правило 5 гривень у нас в народі, воно завжди було і буде. Вроді 30 тисяч гривень, а ми не можемо їх зібрати.
Втім, навіть попри те, що дах не повністю відремонтований, Олександра Георгіївна тепер не боїться зими. Навіть якщо допомога від міськради не буде швидкою, люди допоможуть. Яніслава теж добре знає це волонтерське правило. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
1000 пиріжків на місяць і аж 150 зараз випікає дніпрянка для українських захисників. Готує жінка тричі на тиждень на власній кухні. Продукцію передає волонтерам. Випічку смакують бійці на різних ділянках фронту. Про смачну підтримку нашої армії сюжет Софії Куценко.
Ось так, співаючи молитву, пані Лідія готує пиріжки для українських військових. Дріжджове тісто місить за перевіреним роками рецептом. Завжди додає різну начинку, варення з ягід та фруктів. У випічку, каже, вкладає усю душу і домашнє тепло.
Це все вдома мама їм готувала, дружина, бабуся. Адже там нема таких умов на тих полях страхіття. Ми повинні це все передавати їм, щоб їх там збадьорувало трошки, напоминало їм домашню обстановку.
І підкріпляло дух.
Частує бійців солоденьким пані Лідія вже понад місяць, готує на власній кухні 3 рази на тиждень. З 7 ранку випікає 150 порцій. Сьогодні відзначає перший ювілей – 1000 спечених пиріжків. Каже, цей процес приносить їй неабияке задоволення.
Я підходжу до цього процесу з молитвою. Ти не сам, Бог тобі керує всім цим процесом, в тебе це все виходить, і такі красиві. Ти ще навіть хочеш там посипати чимсь, щоб воно, ну, вид був гарний.
Військовим жінка допомагає з 2014 року, збирає гуманітарку та їздить з благодійними концертами. З лютого разом з іншими містянами плела сітки та в'язала шкарпетки. Та все життя жінка пропрацювала кухарем, тож згодом відкрила кулінарний фронт, а необхідними продуктами допомагають небайдужі.
Вони учасниками є. Мої руки з Богом, вони роблять це все, але звідти є учасники цього процесу.
Пиріжки пані Лідія передає до штабу, звідти їх відвозять бійцям тероборони до фронтових бригад та навіть на лінію розмежування.
Увага до їхньої справи, якою вони займаються, захист мирного життя нашого, це як такий дзвіночок, воно йде як підтримка, яка дуже їм потрібна.
Незабаром пані Лідія вийде на новий рівень, готуватиме на професійній кухні. З приміщенням допомогли священнослужителі. Замовлень на випічку у жінки чимало, тому потрібна допомога. З радістю прийме продукти або кошти для закупівлі. Контакти на вашому екрані. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11.